Грузія на порозі гострої політичної кризи. В країні розслідують ймовірні фальсифікації на виборах, а прокуратура тим часом вже викликала на допит президентку країни. Правоохоронці вивчають інформацію про численні правопорушення, які були виявлені в передвиборчий період та в день голосування.
Напередодні Це Ве Ка Грузії перерахувало бюлетені на низці дільниць після масштабних протестів. Опозиційні партії загалом вибори не визнають і заявляють, що вони тотально сфальсифіковані. Тим часом правляча «Грузинська мрія» готується формувати уряд, не зважаючи ні на що. Анна Янько продовжить тему.
Близько п'ятнадцяти тисяч мешканців Грузії вийшли на масштабну акцію протесту. Вони не визнають результатів парламентських виборів в країні, на яких перемогла проросійська правляча партія «Грузинська мрія». Учасники перекрили проспект Руставелі перед будівлею парламенту Грузії. Саме в цей день до Тбілісі завітав прихильник грузинської мрії, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Привітав проросійську партію з перемогою ще до оголошення перших результатів Це Ве Ка Грузії. Протестувальники відповіли угорському гостю відповідно. За даними Це Ве Ка, правляча партія набрала п'ятдесят чотири відсотки голосів, однак на боці мітингарів та опозиції виступила президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Вона не визнала результатів волевиявлення і заявила, що парламентські вибори були тотально сфальсифіковані. За словами президентки, грузинський народ став жертвою російської спецоперації. Зурабішвілі закликала Захід чинити тиск на партію влади.
Хочу сказати від імені єдиної незалежної інституції, що залишилась в цій державі. Я не визнаю ці вибори. Визнання цих виборів неможливе. Це рівносильно визнанню приходу Росії сюди, підпорядкуванню Грузії Росії. Я не для цього приїхала в цю країну, не для цього жили наші предки. І ми не змиримося з цим.
До протестів опозицію закликав колишній президент Грузії Міхеїл Саакашвілі, який зараз перебуває у в'язниці.
Зараз не час посипати голову попелом через те, як нас обдурили. Зараз настав час великих протестів, щоб показати світові, що ми боремося за свободу і що ми народ, який не потерпить несправедливості. Часу дуже мало.
А ось прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що новообраний уряд, де більшість складатиме «Грузинська мрія», затвердять навіть попри відмову опозиції визнавати результати.
За всі ці роки вони жодного разу не змогли прийняти результатів виборів, гідно прийняти свою поразку. Вони зазнали поразки вдев'яте.
Однак, щоб новий парламент зміг почати працювати, його має скликати саме президент країни. А робити цього Саломе Зурабішвілі поки не збирається. До того ж, грузинське законодавство передбачає, що для зібрання нового парламенту потрібно, щоб у залі засідань було не менше як сто депутатів.
А грузинської мрії – тільки вісімдесят дев'ять. Отож країна опинилася на порозі гострої політичної кризи. Не додали оптимізму грузинській мрії і заяви спостерігачів О Б С Є. Там заявили, що вибори в Грузії мали ознаки відступу від демократії.
Ми спостерігали на деяких дільницях високу напругу, плутанину та хаос. В одному випадку вкидання бюлетенів, фізичні напади на спостерігачів, які намагалися повідомити про порушення, видалення спостерігачів та ЗМІ з виборчих дільниць, розривання скарг споживачів, залякування виборців всередині та за межами виборчих дільниць, присутність численних партійних спостерігачів, які видавали себе за громадянських спостерігачів. Крім того, не завжди була забезпечена таємниця голосування.
Водночас міністри тринадцяти країн Є С заявили, що на виборах були порушення, які несумісні зі стандартами, очікуваними від кандидата до Європейського Союзу, і є зрадою законних європейських устремлінь грузинського народу. Глава Євроради закликав розслідувати порушення на цих виборах.
Ми беремо до уваги попередню оцінку Бюро з демократичних інститутів та прав людини О Б С Є та закликаємо Центральну виборчу комісію і інші відповідні органи виконати свій обов'язок щодо швидкого, прозорого та незалежного розслідування та винесення рішення щодо порушень на виборах та звинувачень у них.
Розкритикували грузинські вибори і у С Ш А. Держсекретар Блінкен заявив, що результати не заслуговують на довіру.
Міжнародні спостерігачі не назвали результати вільними і справедливими. Ми засуджуємо всі порушення міжнародних норм і приєднуємося до закликів міжнародних і місцевих спостерігачів провести повне розслідування всіх повідомлень про порушення, пов'язані з виборами.
У Держдепі зазначили, що переважна частина грузинського суспільства хоче бачити свою країну інтегрованою в Є С та НАТО. С Ш А не виключили подальших наслідків для Грузії, якщо уряд країни не змінить курс своєї діяльності.
More than eighty percent.
Понад вісімдесят відсотків грузинського народу хочуть бачити країну інтегрованою в Є С і НАТО. Конституція Грузії, запропонована і підтримана нинішньою правлячою партією, передбачає прагнення до членства в цих євроатлантичних інституціях. Всі партії проводили кампанії на підтримку цієї мети, але правляча партія вжила заходів, що суперечить цьому курсу. Грузинський уряд може відновити свою прихильність демократичній євроатлантичній траєкторії, поважаючи верховенство права, усунувши недоліки виборчого процесу, відклавши та скасувавши антидемократичне законодавство, а також доклавши значних зусиль для виконання рекомендацій щодо реформ, необхідних для вступу до Є С.
В уряді Швеції вже заявили, що призупинили усю пряму співпрацю з владою Грузії. Залишать тільки фінансування проєктів громадських організацій.
Швеція зупиняє пряму співпрацю з урядовими відомствами Грузії, і це рішення було ухвалене ще до голосування двадцять шостого жовтня через тривалий демократичний відкат Україні, зокрема ухвалення скандального закону про іноагентів.
Перегляне свої відносини з грузинським керівництвом і Канада.
Канада стурбована численними випадками залякування виборців, підкупу голосів та іншими порушеннями в день виборів, про які повідомили Бюро з демократичних інститутів і прав людини, О Б С Є та інші незалежні спостерігачі. Це має бути розслідувано і врегульовано.
На тепер грузинська опозиція наполягає на проведенні нових виборів під міжнародним контролем. Прокуратура Грузії почала розслідування у зв'язку з можливою фальсифікацією виборів і викликала на допит президентку країни. Анна Янько, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».